Мали відповідно кілька годин тому удари керованими авіабомбами в напрямку міста Харкова. На щастя, серйозних руйнувань немає, однак все одно це керовані авіабомби досить потужної сили. І від кожного удару, навіть якщо він, тобто приходиться на відкриту місцевість, то є, звичайно, що пошкодження цивільної інфраструктури. Якщо брати останні, то це три каби, дві – це область, фактично це самісіньке передмістя Харкова, одна керована авіабомба в самому місті Харкові. Так само, на щастя, це була відкрита місцевість, однак, звичайно, що поруч там знаходяться і житлові будинки, тому вибиті вікна ми маємо. Ну і зранку так само було атаковано е, місто Харків трьома ракетами системи С триста, С чотириста. Цивільне підприємство, пошкоджено, ви правильно зазначили, дев'ятиповерхівка, вибиті і вікна. На щастя, постраждалих щодо цих обстрілів немає. У нас такої інформації наразі, однак все одно, тобто моніторимо, люди можуть звернутися, як правило, і ще пізніше.
В області перейшли до екстрених відключень, власне, як і по всій Україні. Росіяни були націлені під час ранкової атаки по всій Україні на енергооб'єкти. Тож, скільки населених пунктів без електропостачання, доведеться щось ремонтувати і чи опалення є а, в області?
Якщо брати по області, то з початку цього року ми відповідно рахуємо, за останні лише місяці двісті сім обстрілів було по нашим цивільним об'єктам, в тому числі об'єкти критичної інфраструктури. Маємо деякі, скажімо так, руйнування, не будемо вдаватися у подробиці, однак все одно і система теплопостачання, електропостачання працює у нас у штатному режимі. Так, ми є складовою частиною загальнонаціональної, скажімо так, електросистеми, тому там, де є руйнування, я маю на увазі ті, тобто території та області, якщо не вистачає електроенергії, то звичайно, що ми застосовуємо планові або стабілізаційні, тобто графіки для відключень. Наразі у нас вони діють, вони досить лояльні, ми про це комунікуємо для населення, діють наразі три черги. Однак все одно, якщо ми навіть анонсуємо про це, це не означає, що дійсно людей будуть відключати.
Саме у Харківській області ще перед початком опалювального сезону готувалися і ви повідомляли, що будете застосовувати у критичних ситуаціях мобільні котельні. А вже доводиться їх задіювати?
Ну, по-перше, почну з того, що у нас залишається вісім громад там, де ми не зможемо забезпечувати опалювальний сезон. Це зона активних фактично бойових дій, звідки у нас саме тривають евакуаційні заходи. І е, з травня цього року ми вивезли більше двадцяти тисяч людей, з них, відповідно, півтори тисячі – це діти. І вивозимо і досі. Ось за останню добу у нас виїхало з небезпечних фактично територій сто двадцять людей. Всього у нас триста сорок чотири населені пункти, звідки у нас проводяться безпосередньо там евакуаційні заходи. Там, де ми е, забезпечуємо опалення, звичайно, що ми думаємо і реалізуємо проекти щодо де- децентралізації. Лише цього тижня ми розпочинаємо фактично встановлення восьми додаткових модульних котелень. Це до тієї загальної системи теплопостачання, яку ми маємо. Всі вони забезпечені когенерацією, і це завдяки фінансуванню відповідно там уряду і увазі президента, там офісу президента до наших фактично територій.
Окремо поговоримо про Куп'янськ, тому що кілька днів тому а, Сили оборони зачистили його від а, росіян. Яка гуманітарна та нині ситуація, тобто скільки людей лишається і чи є можливість виїхати?
Якщо, ну, фактично Куп'янськ розділений е, річкою Оскіл, е, лівий правий берег, з лівого е, берега ми вивезли майже всіх людей, однак залишається там сто двадцять людей, дітей немає. Гуманітарна ситуація там вкрай важка, тому що там ми не можемо забезпечувати ані постачання електроенергії, ані водопостачання, ані теплопостачання, тому що ворог там постійно обстрілює і наші всі абсолютно служби, і критична інфраструктура там досить серйозно пошкоджена. Тому вихід один – це евакуація. Правий берег ще залишається приблизно півтори тисячі людей. Знову ж таки, дітей ми вивезли звідти всіх. Однак ще фактично комунікуємо і посилюємо заходи щодо евакуації з цього, тобто району міста Куп'янська так само, тому що ворог знову ж таки б'є і еф пі ві дронами, артилерією, танками, тобто всім, всі, всіма абсолютно видами там безпосередньо озброєння.